В минулому, пані Ларисо, в ПАРЄ було значне проросійське лобі. Саме завдяки йому російська делегація ще в дев'ятнадцятому році повернулася в цю організацію. А зараз, зараз за резолюцію з жорсткими визначеннями щодо Росії голосує дев'яносто дев'ять депутатів, один лише утримується. Тобто російських інтересів в ПАРЄ більше немає?
Ну, насправді це правда. Росія дуже довго, багато років працювала в Європі, внідряла, можна так сказати, своїх агентів міжнародні організації. Сказати, що їх тут зараз немає, неможливо. До речі, ми в резолюції теж прописали, що ми маємо очистити міжнародні авторитетні організації від агентів, ті, які зливають інформацію, проводять російські наративи. І мені здається, що Рада Європи до сих пір має росіян, які працюють тут. Вони, деякі з них мають подвійне громадянство, тому, повірте, дуже важко. Нам пообіцяли, і було звернення наших депутатів з нашої делегації не одне, і ми не раз про це говорили вже і не один рік, щоб, щоб потрібно, Росія вже не є член Ради Європи, тому ніяких підстав немає для того, щоб їх люди залишалися тут. Але вони мають подвійне громадянство, вони провадять свою політику, зливають інформацію, зливають документи, тому це ще один важливий крок, який ми тут прописали, що це треба, над цим треба працювати, тому що, ну, повірте, це, ця мережа агентів формувалася десятиліттями, тому мені здається, що так, треба їх очищати. А щодо Міжнародного комітету Червоного Хреста, ми тут теж передбачили, в цій резолюції звернулися до ООН і е, Червоного Хреста, не українського, а Міжнародного комітету, нарешті розпочати свою роботу по визволенню наших полонених. І там і президент їм дав три дня, так, і е, для того, щоб вони нарешті почали робити свою роботу, тому що, ну, на жаль, є питання. От ви кажете, тільки зараз вони визнали, там, що це є дійсно війна, тобто і їх нема, не було в Оленівці і немає в гарячих точках.
Пані Ларисо.